Вітаю на каналі туроператора Альянс. Хочу надати інформацію про готель Palmon Bay Hotel and Spa. Він відкрив свої двері у 2015 році після повної реновації. Готель розташований в місті Ігало, за 100 метрів від власного пляжу. У пішій доступності є кафе, ресторани та також автобусна зупинка. В даному готелі дозволяється розміщення домашніх тварин, але під запит і за додаткову плату. У готелі є власний пляж за 100 метрів від основної території, пляж дрібногальковий та пляж-платформа. Парасольки, лежаки та пляжні рушники надаються безкоштовно на пляжі та біля басейну. Гості також можуть відвідувати другий готельний пляж, який знаходиться в Боко-Которській бухті. Надається від готелю трансфер на човні. Palmon Bay – це дуже спокійний готель, в ньому відсутня анімація, тут майже немає ніякої дитячої інфраструктури, тому Palmon Bay ми рекомендуємо для спокійного відпочинку пар, для людей, які хочуть повного релаксу, тиші, насолоджуватися гарним харчуванням, морем та неймовірними краєвидами. Якщо у вас є додаткові запитання по цьому готелю, ви можете їх прописати в коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.